Добрий день, це канал Я і мої кози, звати мене Люба. Так, пів пачечки дрожжів, тобто 50 грам, 3 ложки цукру розтерла, почали дрожджі трошки робити, вибила 3 яйці. І досипаю цукор. Цукру десь склянка, а хочете більше, ну в залежності, скільки ви будете тіста місити. У мене, скоріш за все, будуть булочки, то я роблю солодке тісто. Ось так. Це в мене трошки масла ще було, розтопила все. Треба зараз буде зробити друге. Хто не любить запах дрожжів, можете додати сюди добру щіпку соди. Сода переб'є запах дрожжів. Я коли даю, коли не даю, як коли. Склянка теплого молока, свіжовидоєного. Розмішую, щоб розстав цукор. Тоді добре буде вгадати муку, скільки дати муки. Бо якщо цукор не розстав, тоді місити, цукор починає топитися, починає те. Тісто знов рідше робиться, рідше і не можна вгадати тоді, як замісити. А так, розмішали цукор. Ще чуть-чуть. І тоді додаєте муку. Багато не буду місити, трошки, так, щоб до молока було. Ось так. Ну і зараз всиплю муку, будемо місити. Так, ось так тісто замішуємо крутіше, не дуже м'яке. А зараз я покажу, чого, і розкажу. Ну, вроді я його вимісила. Ну, зараз ще раз вимісимо ще з одним інгредієнтом.
Сюди можна в тісто додати ванільку, чи додати то, як його, з лимона цедру, тут вже на ваш смак, що собі хочете. Я не додавала нічого. Ось, але о, тісто вимісила. Ну і зараз покажу, що я буду робити далі. Це у мене сметана сепарірована. 2,5 ложки. А там подивимося, чи мені ще треба буде додавати, щоб воно було певної консистенції, чи ні. Ось так. І будемо вимішувати. Зразу воно стане до руки лепнути, не буде таке еластичне, як є. Ну, але потім воно з часом виміситься. І буде все прекрасно. Ось. Це є нормально, як воно так вимішується. Ну, хто не хоче, так може не місити. Ну, мені так подобається. Ось так. Ось так вимішую тісто. І зараз вимішу, поставлю, накрию кришкою. Ось тако. І хай воно собі підходить. Зо два рази обімну тісто. І потім, не знаю, або пирожики зроблю, або просто булочки. Побачимо, що буду робити. О, бачите, яке наскільки м'якше робиться тісто. О, і зараз я його гарно вимішу і тоді оставлю. Ось. Як не забуду, то покажу, коли вимішу, яке воно. О, вже вимішане. А ні, вже покажу, як буду робити. Ось так, бачите, яке ніжне робиться, м'ягеньке. Сметану додаю холодну. Весь час холодну додаю. Не грію сметани, щоб тепла була.
Ось. А ви собі дивіться, хочете додавайте теплу, хочете холодну. Я додаю холодну. О, о, починає вже від миски відставати. Зараз вимісимо, буде все прекрасно. Вимішу вам тоді покажу. Ось таке тісто має бути, бачите? О. Ну, воно ще не вимішане сметаною. Зараз вимішу, а тоді поставимо його, хай рухається. Ось так. О, бачите, як гарно починає від миски вже відставати знизу. Зараз ми його так пару раз перевернемо і вимісимо файно. Так, тісто я вимісила м'ягеньке, ніжне. О! О. Зараз зверху його трошки помащу олійкою. Ось так. І оставлю, накрию кришечкою тією, що від миски. І хай собі воно рухається потрошки. Два рази обійму, а може й три, в залежності, як я час буду мати. І буду тоді виробляти. Сметани більше не додавала. Ось, сметани хватило теї, та як і весь час. Ось так. Так що, поки місь пауза, чекаємо, коли рушиться. Так, це моє тісто вже піднялося третій раз. Так, будемо працювати і бігом працювати. Бо я бачу, що запізнююся. Скільки то годин? За 25 хвилин мені треба все зробити. Напевно, то завелике буде. Треба трошки меншечки робити. Бо я як зроблю великий, ти горох вирвав, син? Горох вирвав?
Так.
Так. Ложу пару зерняток тих, пару зерняток ізюму. І зліплюю. Така в мене буде начинка нині.
О. Зараз зробимо трошки булочок таких. Буцім без начинки, но трошки начинки. О. Думала, гадала, та думаю, раз-раз. О. Тісто гарне, до рук не пристає тут. Не треба ні олії вже, ні того, ні муки. У мене начинка ізюм і оті, той глазур чорна. Шоколад такий, так як гудзички. О. Не знаю. Я думаю, повинно на одну пательню мені влізти. Війти. Все. Отакі гудзички ті. Ось так. Ліпимо пирожики, ну а вже які вони вийдуть, то тоді вже вам покажу. Ось. Що то з того буде? Ой, то вже дуже трошки взяла. Та й ото такі то будуть у нас пирожики. Ну, а зараз я поставлю паузу. Я показала, яке тісто, як піднялося, яку начинку. Ну, а вже як спечуться, то тоді покажу вже. То вже буде діло після стріму. Нині середа у нас 25 чи яке, чи 26, я навіть не знаю, яке. 25 вроді. Ні, 26, напевно. О. Та й ото такі то справи. О, а от коли відео вийде, то не знаю, якого дня воно буде. От. Ось так. Дуже гарне тісто, дуже гарно дається до роботи. Якщо хто ще такого тіста не місив, попробуйте. Воно прямо бухтить під руками. Ні, тут таке треба його сюди дати, те тісто. Таке гарно. Ну воно в мене не в теплі стояло. У мене в хаті прохолодно, я в тепло його не ставила. Воно так собі на столі, отак як я його замісила, так і воно на столі стояло. Я його нікуди не приймала.
Так, ось такі пирожики в мене вийшли. Ну, трошки простигнуть, тоді я покажу. Дивіться, які м'ягусінькі. Я не хочу їх приминати, бо вони що воно тільки-тільки з духовки. Бачите, які м'ягесенькі, м'ягесенькі. Так що ось такі у нас смаколики вийшли до молока. Всім гарного вечора, мирного неба, міцного здоров'я. Не знаю, зараз попробую розломити одного. Ось так. Бачите, який пирожик. Дуже тісто ніжне, дуже гарне. Перепробуй. Всім мирної тихої ночі. На добраніч, солодких снів.